Провела тільки що музичну терапію з малючками п'ять-шість років. Як з малючками? Вони вже досить такого віку, який в цьому віці вже, можна сказати, дорослі діти. Вони все відчувають, вони все розуміють, вони дорослі. І розмовляти про свої відчуття, свій стан, емоції, що в них наболіло, накипіло, вже можна. І тут постає питання, як? Як можна з ними розмовляти? Не всі відкриваються. Відкриваються тільки ті, які вже до нас ходили десь, ну, більше двох місяців. Це загальний час для адаптації в новому соціумі, десь два місяці. Вже з досвідом ми прийшли до того, що дитині потрібно отакий час, місяць ще замало. Ну, дивлячись, яка дитина, звісно. Якщо дитина відкрита до цього світу, в неї все гаразд в сім'ї, повна сім'я, а ніяких нема сварок в домі, все гармонійно, чудово, кольорово, тоді дитина адаптується швидше. Коли є дисгармонія в сім'ї, дитина адаптується в будь-якому соціумі довше. Це мої власні спостереження з досвідом роботи з дітками. І коли дитина адаптується в старшу групу, це прям дуже видно, коли щось відбувається в сім'ї. Коли ще малючки, то там, ну, в принципі, не так видно це все, тому що вони всі спочатку можуть плакати, не дивлячись на те, яка там, який там стан в родині наразі. А якщо адаптуються, приходять в новий колектив старші діти, то це прям напряму залежить від атмосфери в домі. Так от якраз музична терапія, гра на інструменті, звучання, динамічні практики, дихальні практики, медитація, все, що ми робимо на заняттях з музичної терапії і розвитку емоційного інтелекту, це все в комплексі сприяє просто розслабленню дитини, розслабленню і, звісно, що кращій адаптації, тому що зажата дитина, коли приходить в новий колектив, вона зажата внутрішньо, вона забороняє собі відчувати, забороняє собі говорити про свої почуття, відчуття, і вона стискається внутрішньо. Коли ми звучимо, коли ми проговорюємо, навіть якщо дитині важко ще сказати про свої почуття, вона їх звучить. У нас був один хлопчик, який два місяці не розмовляв. І саме завдяки практикам з музичної терапії, саме завдяки музичному розвитку, який нам в садочку викладають вихователі, це все сприяло тому, що він заговорив. І це чудо, він розмовляв з батьками, але в будь-якому соціумі він замикався. У нас він відкрився і заговорив. І саме музичне мистецтво, воно сприяє емоційному звільненню. І це чудо.